Всім привіт! З вами Альона Музика. Підбиваємо підсумки чергового тижня виступів команд великої червоно-білої родини Кривбас. Зустрічайте! Kryvbas News! Вернидуб вдруге поспіль найкращий тренер туру. Ж Ф К «Кривбас» перемагає Колос та виходить на друге місце. Команди Академії отримали нагороди за успішні виступи у чемпіонаті Кривого Рогу. Це все і, звичайно, ексклюзив очікує на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Поїхали! Продовжують успішні виступи у новому сезоні Вищої ліги ДЮФЛУ команди Академії Кривбас та Дніпровського У Ф К Кривбас. Після ряду яскравих перемог на старті червоно-білі зіграли матчі третього туру.
У восьми суботніх матчах маємо шість перемог. По три очки здобули У Ф К Кривбас Ю сімнадцять, У Ф К Кривбас Ю шістнадцять, У Ф К Кривбас Ю чотирнадцять, а також Кривбас Ю сімнадцять, Ю п'ятнадцять та Ю чотирнадцять. У Ф К Кривбас Ю п'ятнадцять задовольнився домашньою нічиєю, а Кривбас Ю шістнадцять поступився на старті запорізькому «Металургу».
Ще один дебютант Кривбасу Ю дев'ятнадцять. У матчі сьомого туру проти Вересу Ю дев'ятнадцять за наших юнаків дебютував черговий новачок. Це сімнадцятирічний півзахисник Олександр Постемський. Вихованець київського футболу вийшов на поле на сімдесят четвертій хвилині замість Святослава Матяша та допоміг криворіжцям здобути нічию. Вітаємо з дебютом! У п'ятницю Кривбас Ю дев'ятнадцять зіграв свій черговий календарний матч чемпіонату. У восьмому турі криворіжці на виїзді зустрілись з полтавською Ворсклою.
Поєдинок вийшов бойовим. Моменти, аби забити, мали обидві команди. У першому таймі реальні нагоди для того, щоб відкрити рахунок за червоно-білих, мали Захар Карпусь та Сергій Конюхов, але не пощастило у завершальній стадії. Після перерви обопільні атаки з боку команд продовжились, але голів ми так і не побачили. нуль нуль. Кривбас Ю дев'ятнадцять продовжує свою безпрограшну серію у чемпіонаті до чотирьох матчів.
Був е, такий матч насичений на, на по, по боротьбі. Е, в цьому аспекті хлопці мої не програли. Це мене також тішить. Мене тішить те, що у хлопців великий обсяг роботи вони виконують і велика самовіддача на полі.
Треба от в завершальній стадії з холодною головою відноситись до таких моментів, які в нас були. Тож, я думаю, що не хватило концентрації.
Минулими вихідними у Кривому Розі пройшла церемонія нагородження переможців та призерів чемпіонату міста. Відзначимо, що одразу чотири команди Академії Кривбас з нагородами. Кривбас Ю одинадцять тренери Сергій Максименко та Данила Шаповаленко – чемпіони Кривого Рогу. А гравець команди Матвій Живага – найкращий бомбардир сезону. Кривбас Ю дев'ять зі срібними нагородами, Кривбас Ю дванадцять та Ю п'ятнадцять з бронзовими. Вітаємо юних чемпіонів та бажаємо подальших звершень.
В останньому випуску популярного проєкту ка де ка ведучий Сергій Болотніков зробив зауваження стосовно відсутності фаншопу у деяких клубів у пе ел.
Виявляється, лише п'ять клубів У П Л продають свою ігрову форму цього сезону. Взагалі нема магазину в Дніпра один, в Чорноморця і в Кривбаса, далеко не найостанніших клубів по популярності, здавалось би, да? Але ці клуби досі не зробили магазин. Я так розумію, що Кривбас там ще щось робить, тому що він там на окремій сторінці продає поки що тільки календарики. Ну, але вже б можна було б і зробити.
Хочемо проінформувати і Сергія, і всю футбольну спільноту, що окремий сайт фаншопу еф ка «Кривбас» дійсно знаходиться у фінальній стадії розробки і буде презентований найближчим часом. Але вже багато років наш магазин успішно працює в Інстаграмі, де можна купити далеко не тільки календарики, а й форму чоловічої та жіночої команди, багато сувенірів та ексклюзивних речей від еф ка «Кривбас». На сайті клубу можна знайти банер посилання на наш фаншоп. Але дякуємо за фідбек проекту ка де ка. Для зручності користувачів, для швидшого пошуку ми зробили додаткове посилання в шапці нашого сайту на сторінку магазину. Переходьте за посиланням та замовляйте сувеніри та ігрову форму еф ка «Кривбас». Ж Ф К «Кривбас» у центральному матчі шостого туру вищої ліги у рідних стінах переміг Ж Ф К «Колос» один нуль. Не дивлячись на кадрові проблеми через пошкодження гравчинь та виклик футболісток до національних збірних, тренерський штаб нашої команди зміг знайти оптимальний варіант стартового складу в обмежених умовах. Кривбас володів перевагою усі дев'яносто хвилин, але втілив її тільки у один гол. Після подачі з кутового удару Семків та сейву воротарки гостей м'яч у ворота добила Сонкенг. Наша команда на другій позиції в таблиці і тепер червоно-білі з хорошим настроєм готуються до матчу однієї восьмої фіналу Кубку України проти Минаю з першої ліги, який відбудеться у неділю в Ужгороді.
Стратегічна перемога для нас з непростим суперником. Важно було, що ми здобули цю перемогу, ну, з тими дівчатами, хто у нас залишився в, в обоймі.
Вони вийшли, вони довели, що навіть не в повному складі. Вони круті, вони найкращі у нас. І дуже важлива перемога для нас. Ще хотілося б сказати, що незважаючи на те, яка конкуренція у нас є в чемпіонаті, між командами, я вважаю, що є речі, які не повинні порушуватись. Ну, сто відсотків це регламент змагань. Друге, дуже хотілося б, щоб не порушувались просто людські відносини.
Три легіонерки жіночого Кривбасу провели матчі у складі своїх національних збірних. Першою за збірну Єгипту зіграла Махіра Алі Елдамбокі. У середу півзахисниця червоно-білих вийшла у стартовому складі єгиптянок та допомогла збірній переграти Південний Судан у першому матчі кваліфікації до Кубку африканських націй.
двадцять другого вересня свої матчі провели ще три гравчині Кривбасу. Синтія Мусунго вийшла з перших хвилин матчу Камерун-Кенія. Кенійки поступились нуль один. Фату Кулібалі також зіграла зі старту в матчі Кот-д'Івуар-Танзанія. Фату вивела свою збірну на поєдинок з капітанською пов'язкою та допомогла івуарійкам здобути перемогу два нуль. Жіноча збірна України у першому турі дебютного розіграшу Ліги націй поступилась Сербії один два. Гравчині червоно-білих Дар'я Келюшик та Даяна Семків залишились у запасі та на поле не виходили.
Наставник Кривбасу Юрій Вернидуб став найкращим тренером сьомого туру після домашньої перемоги над Вересом. Кандидатуру представника Кривбасу висунула експертна рада ліги, а відкритим голосуванням більшість вболівальників обрали саме Юрія Миколайовича. Відзначимо, що для нашого керманича це вже друге визнання поспіль. Вітаємо! Гравцем матчу номер один Кривбас Верес став захисник нашої команди Іван Дібанго. В цьому поєдинку камерунець, як завжди, був активним при атаках команди, а також надійно відпрацьовував у захисті. Врешті саме підключення Івана наприкінці матчу і вирішило підсумок протистояння. Дібанго прорвався лівим флангом і віддав черговий асист у сезоні. Іліч таким подарунком скористався сповна. За лівого оборонця у підсумку проголосувало сорок вісім відсотків вболівальників. Браво, Діді! Не залишився без уваги і виступ інших гравців Кривбасу. Наша команда здобула чергове потужне представництво у символічних збірних трьох спортивних інтернет-видань країни та популярного ютуб-проекту «То-то таке». Четверо футболістів опинилися серед найкращих – Іліч, Дібанго, Безкоровайний та Бізімана. Причому нашого центрального захисника відзначили усі, а хорват до того ж став легіонером туру. Так тримати команду! Поєдинок проти Вересу став сто п'ятдесятим в еліті українського футболу для нашого Максима Задераки. Півзахисник другий сезон захищає кольори Кривбасу, встигнув провести тридцять три матчі, забивши у них п'ять голів. Найбільше ж матчів у прем'єр-лізі хавбек зіграв за Олександрію – п'ятдесят дев'ять зустрічей. А у суботу Кривбас зіграв гостьовий матч восьмого туру проти Ворскли.
Дебют поєдинку залишився за полтавцями, які забили доволі швидкий гол. Челядін ударом з близької відстані переграв Кліщука, але Кривбас не опустив рук, наша команда переломила хід зустрічі та ще до перерви не тільки зрівняла рахунок, а то й вийшла вперед. Задираці вдався класний гол після подачі з флангу, а Кожушко реалізував вихід один на один з воротарем. По перерві червоно-білі розвинули свою перевагу. Кожушко оформив дубль після передачі Іліча. І в кінці свій дебютний гол за Кривбас забив невтомний Дібанго. Камерунець, прогрес якого відзначають усі спеціалісти, буквально вгатив м'яча у ворота з-під захисника. чотири один, Кривбас на другому місці та продовжує переслідувати лідера Шахтар.
Відставання від гірників наразі складає одне очко. Пишаємося вами, так тримати.
Я дуже вдячний хлопцям, що вони швидко відреагували на цей забитий м'яч в наші ворота. Змогли зрівняти і, ну, до перерви вийти ще вперед. Ну, а в другому таймі вже гри робили своє діло, властивося дуже непогано хлопці виглядали. В принципі, якщо брати по грі, то й для що ми переграли повністю. Виграли і заслужили, заслугували цю перемогу.
Враження дуже позитивні. Саме головне, що ми продовжили свою ходу без поразок. Таке враження, спочатку дуже якось тяжко входили в гру. Мені здалося, що фізично якось трошки підсіли, пропустили, але дуже добре, що ми зуміли зібратися і переломити хід гри.
До ексклюзивних новин і починаємо з приємних новин. Тренери великої родини еф ка «Кривбас» продовжують професійно удосконалюватися. На цьому тижні тренер-аналітик Кривбасу Валерій Михайленко та старший тренер Кривбасу ю дев'ятнадцять Станіслав Упілков отримали диплом УЄФА категорії А. Цей диплом дає можливість працювати головним тренером у першій, другій лігах, старшим тренером у молодіжних командах та асистентом головного тренера у командах вищого дивізіону. Заключна сесія навчання проходила в Києві, тож вітаємо наших тренерів з підвищенням кваліфікації. Півзахисник Кривбасу Максим Луньов розпочав індивідуальні тренування. Один із лідерів червоно-білих отримав ушкодження на початку вересня та вимушений був пропустити останні календарні матчі. Востаннє Луньов, який зіграв у поточному сезоні п'ять поєдинків та забив один гол у ворота Зорі, з'являвся на полі проти Оболоні двадцять восьмого серпня у п'ятому турі. Чекаємо твого якнайшвидшого повернення на поле, Максе. А тепер до підсумків конкурсу минулого випуску. Ми задавали вам наступне питання. У сезоні дві тисячі восьмого — дев'ятого років у складі Кривбасу виступали три албанські футболісти. Назвіть їх імена. Правильних відповідей вистачає. Ми раді, що ви усі добре знаєте історію Кривбасу, але за нашими умовами лише двоє щасливчиків, яких ми обрали з допомогою рандомайзера. Це Євген С. та Євген Бевзюк. Вітаємо! Ви виграли призи від фан-шопу еф ка «Кривбас». А тепер час наступного питання. У сезоні дві тисячі третього — четвертого у складі Кривбасу виступали двоє футболістів з Нігерії. Назвіть їх імена. Оберемо двох переможців, які отримають призи від фаншопу. Не забувайте переходити за посиланням та підписуватись на офіційну сторінку нашого фаншопу у Інстаграм. До зустрічі у наступних випусках Kryvbas News.